Коротко новини за 4 серпня. На Прикарпатті з озера дістали тіло підлітка. Хлопець потонув в селищі Обертин у місцевому озері. Водолази виявили та підняли на берег тіло хлопця 2008 року народження та передали працівникам поліції. На місці події з родичами загиблого працював психолог. У Львові горів готель. Займання виникло на 9-му поверсі. Площа пожежі близько 300 квадратних метрів. Один чоловік отримав сильні опіки. Попередньо у його номері стався вибух. Відомо про шістьох потерпілих, з них четверо дорослих віком від 25 до 62 років та двоє неповнолітніх 14-річні брати. Усіх потерпілих доставили до лікарні. Судитимуть водія мотоцикла, який п'яним спричинив ДТП. Як відомо, 22-річний житель Надвірнянського району, керуючи мотоциклом на підпитку, не впорався з керуванням та зіткнувся з припаркованим на узбіччі автомобілем. Унаслідок ДТП неповнолітня пасажирка мотоцикла отримала численні травми. За скоєне чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Завтра, 5 серпня, на Прикарпатті очікується мінлива хмарність. Синоптики прогнозують невеликий короткочасний дощ. Місцями гроза. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Вночі в області буде від 12 до 17 градусів тепла. Вдень 22-27 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.